Усім привіт! Продажі Hyundai SantaFE, свіжопригнаний Швейцарії. Це вже у нас рестайлова версія, дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, два і два дизель, автомат, повний привід, максимальна комплектація, сім місць має, дев'ятнадцять оригінальні легкосплавні диски в такому графітовому чудовому кольорі, дуже круто автомобіль виглядає на них. Резина, до речі, двадцять четвертого року, літня, ось такий має кліренс автомобіль. В поєднанні з повним приводом виручить вас на різних ділянках доріг. М'ятин, царапин, сколів по кузову абсолютно нічого немає. Абсолютно гарна, ціленька, рівненька машинка. Також оптика вся ціла, без тріщин, без запотівань. Є партроніки триста шістдесят, денні ходові вогні знизу, зверху, лінзована біксенонова оптика, гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Також вікно без тріщин, без сколів, також є панорамний дах, релінги, великі дзеркала, дублюючі поворотники на них також присутні. сто сімдесят дев'ять тисяч оригінально підтвердженого пробігу, також є вся сервісна історія, дивіться відео до кінця, все вам буду поступово показувати. По арках, по днищу, по низу дверей автомобіль захищений пластиком в таких критичних місцях, щоб не вибивало піскоструйним камінням. Позаду маємо також партроніки, задню камеру. Також у нас задня оптика вже рестайлова, система повного приводу, подвійна така вихлопна труба. Знизу, як зазвичай, кріпиться запасне повнорозмірне легкосплавне колесо. Також домкрат, ключі, все в багажнику присутнє, пізніше до нього все перейдемо, покажу. Такий спойлерочок у нас, дельфінчик. Так само по цій стороні і позаду без зауважень. Нічого так само не запотіває по оптиці. Все абсолютно ціле. Як і говорив, у нас партроніки триста шістдесят. Як бачите по боках, якщо є бічна, бічний парктронік, також в автомобілі є функція автопаркування. Дуже корисна для тих, хто тільки почав їздити. Тому можете також для себе це зауважити. Також хочу зауважити, що дисочки без бордюрок, без потертостей, в гарному стані. Хенкок у нас резина двадцять четвертий рік, безключовий доступ, два ключі у нас в комплекті. Так, тут у нас двадцять четвертий рік, якщо бачите. Дуже хороший ще протектор, дуже дорога резина. З таким розміром, з такою фірмою. Так, зовні все вам показав, зараз пройдемося товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку. М'ятин, царапин, сколів, як і говорив, абсолютно нічого немає. Автомобіль просто дзеркало. В гарному, збереженому візуальному і технічному стані. Він вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. У нас верх кришки багажника пластиковий, він не прибивається.
Автомобіля є три косметичних підкраси, без шпаклівки. Оці три деталі: дверка, дверка і переднє крило. Без шпаклівки. Ще раз наголошую, просто косметика. Можливо, була якась царапина чи ще щось. В Швейцарії одразу це перефарбували. Щоб пройти техогляд, потрібно, щоб автомобіль був в візуальному стані дуже добре і в технічному, саме основне. Маємо безключовий доступ на передніх дверях, два ключі у нас. Вікна задні затоновані, передні заламіновані заводським напилом. В такому стані у нас салончик в темному виконанні, шкіра у нас перфорована, з підігрівом сидіння, обдувом і електрорегулюванням. Все повністю функціонує. Преміум музика Infinity, електропакет по вікнах, дзеркалах, пам'ять сидінь, дуже корисна функція, коли в сім'ї два водія. Такі у нас шкіряні вставочки. Також по прийомах, по днищу абсолютно ніякої корозії немає. Автомобіль пригнаний в Швейцарії. Ще раз нагадаю, шкіряне мультифункціональне кермо, потолочок не прокурений, не протертий, посторонніх запахів в машині немає, тварини возили, не палили. Система старт-стоп, блокування приводу, допомога при спуску з гори, вибір режиму руху, антизанос, управління підсвіткою, датчик світла, датчик дощу, звичайно ж, круїз-контроль, Bluetooth, приймати, скидати виклики можна через це кермо. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор, автохолд, система запуску двигуна без ключа. Ось так заводиться, електростоянкове гальмо. Також у нас автопаркування, управління парктроніками, підігрів або обдув сидінь. Дуже корисна функція. Влітку використовувати обдув собі, не буде вас нічого запотівати. В такому стані у нас підлокітник. Тут доволі він місткий, багато чого можна положити, так трансформується, підстаканічки. Також сидіння пасажира. Шторочка у нас окремо відчиняється при необхідності. І окремо люк так само можна відчинити. Все повністю функціонує. Поки що закриємо. В такому стані у нас дверна карта, торпеда, нічого не знищено, не зацарапано. Така приладована панель. Також навігація з українськими картами присутні, двохзонний клімат-контроль, система обчистки повітря, також вихід на ю ес бі, АУКС і дві розетки. Коли вмикаємо задню передачу, автоматично вмикається задня камера, буде комфортно паркуватися в парі з парктроніками. І також додатково є автопаркування. Ось так все тут у нас добре. Також вікна, дзеркала, точніше, все складається, все повністю функціонує. Дуже хороша музика преміум Infinity, гарно звучить. В такому стані у нас машинка всередині. Зараз покажу її ще раз, ще вам позаду її задній ряд.
В такому у нас виконанні, так само все тут у нас в порядку. По прийомах, по пластиках, нічого не зацарапано, не знищено. Позаду сидіння, можна сказати, абсолютно як новенькі. Вони так само у нас з підігрівом для задніх пасажирів, так само його додали, він в двох режимах. Е, також вони складаються в рівну підлогу. Зазвичай цей рычажок тягнете і утворюється рівна підлога, комфортно щось перевозити чи переночувати при необхідності можете. Позаду місця дуже багато, це я сам сиджу за собою. Тут такий мінімальний тунельчик, тому буде комфортно їхати в трьох пасажирах. Також сидіння за цей рычажок регулюється вперед-назад. Також у нас є третій ряд сидінь, хочу нагадати. Ось так виглядає торпеда з цього ракурсу. Вечором гарно все підсвічується, нічого не затерто, не знищено. Все в такому гарному, приємному, збереженому стані. Також є дефлектор, і дує холодним або теплим повітрям, як собі настроїв водій для пасажирів. Покажу вам багажне відділення. Знизу у нас кріпиться запасне колесо, я вам показував. Тут так само у нас Infinity динамік, також є розетка, поставити холодильник собі в дорогу. Тут третій ряд практично в автомобілях дуже рідко використовується. Він як з салону, можна сказати. Так назад все складається. Тут у нас повний ремкомплект, домкрат, ключі, викрутка, так само сіточка, щоб її вчепити, щоб речі у вас не літали по багажному відділенню. Все на місці, ніхто ніколи нічого не забирає, все завжди залишається за машинами, як приїжджає. З цього ракурсу вам продемонструю. Так само все тут у нас добре, без зауважень. Так. Дуже гарний такий збережений стан автомобіля. Зараз покажу документацію. Так, як бачите, він код. Сфокусую собі. сто сорок сім кіловат, п'ятнадцятий рік, дванадцятий місяць реєстрація, можна сказати, майже шістнадцятий рік. Так, сервісна книжка. Ось усі відмітки про обслуговування, так само все вам демонструю. Собі ставте на паузу, фіксуйте, переглядайте. Так. Так, далі у нас відміток немає. Крайнє обслуговування було на пробізі сто сімдесят три тисячі, двадцять п'ятий рік, шостий місяць. На даний момент сто сімдесят дев'ять тисяч оригінально підтвердженого пробігу. Зараз відкрию капот, заведу мотор і покажу, як там все знаходиться. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, сама кришка капота, шумоізоляція, все ціле, тут нічого не милось, не витиралось, все показує, як було.
Болти нічого не кручено, не верчено по фарах, по капоту, по бамперу. Такий великий надійний акумулятор у нас стоїть. два і два дизель, автомат, повний привід, провірений всіма двигун. Всі рідини так само в нормі. Все посередині також тормозна рідина. Ніяких запотівань, підтікань, абсолютно нічого немає. Все працює чітко, рівненько, як має бути. Ось так його ще раз покажу його вам зовні. Коли автомобіль заведений, автоматично вмикаються денні ходові вогні. Ось так класно, стильно виглядає. Коли він в збереженому стані, звичайно ж. Ось така у нас машинка, ще раз нагадаю, два і два дизель, дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, Hyundai SantaFE, пригнаний з Швейцарії, вже готовий до реєстрації, до бронювання, до доставки. Можемо доставити, до речі, автомобіль до вас під дім при бажанні, при необхідності. Також така послуга доступна неодноразово вже цю функцію, можна сказати, в більшості випадках виконуємо, бо не кожен має змоги чи часу приїхати до нас. Також, якщо бажаєте приїхати, автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Без проблем можу вас зустріти з поїзда, автобуса. Також телефонуйте, все вам детально розповім, як можна добратися з будь-якої точки України, щоб вам було комфортно. Ось так у нас виглядає машинка ззовні. Без м'ятин, царапин, сколів. Все в гарному, збереженому технічному і візуальному стані. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді. Дуже хочу зауважити, класна оптика, гарно освічує дорогу вночі або в темну пору доби. Також у нас пам'ять сидінь, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням. Така гарна, приємна підсвіточка по салону. У нас обдув і підігрів сидінь, автохолд, автопаркування, навігація. Ось такі у нас оберти. Автомобіль гарно, впевнено себе почуває як і на трасі, так і на бездоріжжі, з високим кліренсом і повним приводом, надійною коробкою автомату гідротрансформатор, два і два дизельний двигун. Не путайте ці двигуни з автомобілями, які йшли на Корею, туди встановлювались двохлітрові дизеля. Тут у нас два і два, абсолютно інший двигун з іншим ресурсом, надійністю і економністю, і драйвовістю, можна так сказати, яка, який йшов на Європу. Ось така у нас машинка, отож, кого зацікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Також така послуга доступна. Всю більш детальнішу інформацію можете переглядати в описі під відео, там є ціна і номер телефону, все розписано по комплектації. Також фотографії публікую в телеграм-каналі, вайбері, в інстаграмі, посилання залишу в описі під відео. Переходьте, також підписуйтесь, щоб не пропустити гарних свіжих автомобілів Швейцарії. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!